Всім мої вітання, любі друзі. Всім вітання. Знову я з вами з таким чарівним посудом, з такою красотою. У мене сьогодні столовий набір знову свіженький. Я його ще не показувала, але сьогодні вам покажу. Всім вітання, мої друзі. Всім вітання. І знову я з вами. Так як я вже вам показала, в мене ще є такий один столовий набір. Новий, можна сказати, що новий, бо зовсім на ньому нічого не видно, що десь є якась, може, втрата золота, або якісь потертості, або ще якісь такі пошкодження. Абсолютно ніде нічого немає. Все новеньке, все таке дійсно гарне. Ніжні такі деколечки йдуть ніжненькі, посуд легенький, тарілочки легесенькі. То все йде Германія чи Німеччина, хто як розуміє. Не скажу, яких років, можливо, то 60-х ще років, але посуд новий. Зберігся гарно, може, хтось викупив собі і де тримав в коробках, так як переважно багато так роблять. Ну, не можу нічого сказати. Але хочу сказати, що дійсно посуд гарний. Тому я зараз вам покажу. Мене декілька днів тут не було на цьому каналі. Я так думаю, хто за мною слідкує, то знає, що мене не було пару днів. Але сьогодні я вирішила вийти і вам показати. Ще в мене є, можливо, якийсь один або два набори. Більше немає нового такого, щоб було там безконечно нове, нове, нове. Але буде посуд, буде повторюватись. Щось викупили, а щось ще залишилось, так що я буду те, що залишилось, буду вам показувати. Так, то приступаємо і будемо переглядати. Нічого не буду з стола забирати, так як є, і вам швиденько то покажу. Бо деякі речі є, що повторюються, тільки в основному цей такий столовий набір, що він йде свіжий, що я його ще не показувала. Тому я зараз вам його покажу і чуть-чуть розкажу.
Так, і почну я з таких плоских тарілок. Посуд йде такої, знаєте, слонової кості, але світлої, не темної, але світлої. Ну, приблизно десь так може бути такого кольору молочного. Ось з такими декольками. Бачите, все йде новеньке, в новому стані, ніде нічого нема, ніякої тут потертості, ні по тих декольках. Декольки такі ніжні, дрібненькі кольорові квіточки. Ну, гарнесенькі. І основне, що вся позолота, тонесенька така смужка позолоти по кантику, вся позолота збережена. Тарілочки йдуть всі новенькі, всі йдуть новенькі. І все так делікатно. Ну, хтось, напевно, що викупив і все. І ним не користувались. Такий набір шикарний. І тарілок йде всіх по 6. От весь набір. Йде 6 їх плоских, 6 йде на перші страви і 6 йде пиріжкових. Скажу вам, скільки має така тарілочка в діаметрі. Має 24 см в діаметрі. І то у нас є Баварія, отаке йде клеймо, бачите. Йдуть вони під 27 номером 250 гривень. Яких років я не знаю, але можливо десь яких ще 60-х, а можливо і 50-х. Але всі вони йдуть новесенькі. Тут покажу, що маю такий салатник, бачите, доволі величезний салатник такий, ну, от доволі великий, з такою ж деколькою, все новеньке. Позолота також вся на місці. Ну, такий салатник дійсно гарний і дійсно він великий. От дійсно йде великий. З таку велику декольку, ще раз повторюсь, і малесенькі йдуть з трьох сторін. Скажу, скільки такий салатник має в діаметрі. 27,2, 27 сантиметрів має в діаметрі і висоти має 7,5 сантиметрів. І так само таке клеймо Баварія. Отаке саме клеймо. І йде під 26 номером 500 гривень. 26 номер 500 гривень. Але хочу вам сказати, що дійсно він великий, бо в мене тут є салатник ще. Вам покажу. І от покажу, який розмір цього, а який розмір цього. От зразу вам так продемонструю, щоб ви от знали. Бачите, от який цей салатник великий. Отакий йде величезний салатник. Так.
Ну, а зараз такі тарілки йдуть як на перші страви. Також їх є 6, всіх йдуть по 6, і всі йдуть новесенькі. От такі тарілочки йдуть як на перші страви. Дуже гарні, також дуже гарні і новенькі, новенькі, легенькі, все дуже делікатно збережено. Дуже делікатно. От такі ж самі деколечки. Така одна ніжність, знаєте, одна ніжність на цих тарілочках. Нема абсолютно ніде ніякого ганчу ні на одній. Так я по-простому кажу, знаєте, як в нас кажуть. В діаметрі 23 см. Переважно такі тарілочки на перші страви мають 22 см, а ці мають 23 см. Отаке ж клеймо Баварія. Отаке ж саме клеймо. І йдуть вони під 31 номером 200 гривень. 31 номер 200 гривень одної такої тарілочки. Ну і ще є пиріжкові. Також їх є 6. Пиріжкові так само йдуть нові. От так само йдуть нові, новесенькі пиріжкові тарілочки. Така гарна деколечка, така красота. Бачите, делікатні. От такі йдуть делікатні. В діаметрі вони мають 19 см, бо я заміряла. І позолота, така тонесенька смужка позолоти. Вся делікатно, делікатно, делікатно все збережене. На кожній. От на кожній, на всіх. Так, я сказала, що 19 см. Так, 19 см мають в діаметрі. І йдуть вони під 25 номером 150 гривень. 25 номер 150 гривень такої тарілочки. І ще є такий супник. От ще такий йде супник до цього набору, ще йде такий супник. Можете викуповувати поокремо, можете по одній, по дві штуці, мені все одно. Просто я так кажу, що є, все входить в набір. А хто собі як забажає, знаєте, мені в принципі все одно. Чи ви викупите одну річ, чи ви викупите весь набір, мені все одно. Такий йде супник делікатний, з такою от деколькою великою. І такі йдуть ще малесенькі. Така красота, бачите, як вони йдуть. Отак йде. Декольки так йдуть, ніби от чуть-чуть збоку одна, а тоді так повторюється, що чуть-чуть збоку друга. <clears throat> Така красота. Позолота по кантику вся-вся збережена. На ручках чуть ширша смужка позолоти. От на ручках чуть ширші смужки йдуть позолоти. Приблизно йде він на 2,5 літри. Десь так приблизно йде. Ну, може бути супник, може бути на все, що забажаєте. От жінка в мене викуповувала, ще раз повторюсь, на салат. От сказала, я буду робити салат, і мені буде дуже добре складати в такий ніби так, як супник салат. Можливо, можливо, і вона і права.
Йде така кришка з такою добротною ручкою, бачите, позолота на ручці вся збережена, ручка така добротна. От позолота збережена, деколечка така делікатна. І йде кругову, йде така смужка позолоти. Смужечка йде позолоти. Це все треба повимивати, повідмивати. Отака краса, така краса, бачите, все йде новесеньке. Скажу вам, що супник йде під 28 номером 800 гривень. 28 номер 800 гривень такого супника. Ось таке саме йде клеймо. Ото все, що входить до набору. Більше нічого до цього набору не входить. 18 тарілок є по 6, і йде салатник великий, і йде супник. Ото все, що входить до цього одного набору. Ну, а тут, так як я вам показувала вже цей салатник, є салатник великий, і таких 6 є маленьких. От ще 6 таких є маленьких салаточків. Все йде новеньке, все йде в новому стані, вся позолота на місці, ніде нічого немає, ніякої втрати абсолютно. Отакий салатник з такою деколькою, бачите, такий букет розочок і ще якісь там інші квіти, ну така ніжність, така в такому якомусь благородному кольорі йде. І ще йдуть такі малесенькі деколечки. Позолота також тоненька смужка, золота вся на місці. Не був в користуванні, бо видно, що не був. Бо якщо був в користуванні, то я зразу бачу, от зразу бачу, що воно було в користуванні. Скажу, скільки має в діаметрі. Має 23,5, 23,6, 23,5 см. І висоти має 8 см. Таке йде клеймо. Бачите, отаке йде клеймо. І йде під 30 номером 350 гривень. 30 номер 350 гривень такого салатника. Ну, він також йде такої, як слонової кості. Дуже гарний. Ну, дуже гарний. Посуд дійсно гарний. Ну, от посуд цей раз дійсно такий шикарний. І ще такі є 6, от 6, як я казала, 6 таких маленьких. І також вони всі йдуть новесенькі. От всі йдуть новенькі. В серединці отака більша деколька. Так як йде великий салатник, так ідуть вони і малесенькі ці салатники. Гарні, легесенькі, ну от легенькі вони, такі делікатні. От делікатні. Скажу вам, скільки має в діаметрі. Мені здається, що 13 сантиметрів.
13 сантиметрів, так як я ті мала попередні, 13 сантиметрів, таке ж саме йде клеймо, бачите, і йдуть вони під 29 номером 120 гривень. 29 номер 120 гривень одного такого салатничка. Їх є 6. Хто собі як бажає. Бажаєте 6 викупити, то 6, бажаєте 2, то 2. Як хто собі забажає. Хочу вам сказати, що я мала от такий, також такий набір, що був салатник. Хто мене за мною слідкує, той бачив, що такий був більший салатник і 6 було менших таких салатничок. Залишилось у мене тільки 3. От великий салатник і 3 малесеньких у мене викупили. Залишилось тільки 3 таких делікатних, з таким віночком, кольоровими такими квіточками і листями. Ну, це, напевно, що, не можу сказати, але напевно, що це така деколька. Я не знаю, не можу вам сказати, але все новеньке, йде так фігурно, позолота вся на місці, чуть такою хвилькою такий рельєф має. Ну, от все йде таке делікатне. І так само йде такого, як слонової кості. От так, як слонової кості, ніби мені так здається. Ну, не праженого молока, чуть-чуть так ніби темніше, от чуточку темніше. І також має 13 см, так як я наскільки пам'ятаю, що 13 см в діаметрі. А тут вже йде таке клеймо. Мені жіночка одна писала в коментарях, що то якась така, я не запам'ятала, бо я так перечитала, перебігла і пішла. Ну, не маю я часу на то, що то є делікатна знахідка, що мені пощастило. Ну, хто в мене викупив, то так само людині пощастило. Раз мені жіночка написала, значить вона тим цікавиться. Заходила, десь читала про то, і мені там все описала в коментарях. І йдуть під 26 номером 120 гривень одна така салатничка. 26 номер 120 гривень такої одної салатнички. Ще скажу вам, що маю таких два тріо. Залишилось тільки два. Був цілий набір, ну, повикуповували, і залишилось тільки два таких делікатних літніх. Я їх от називаю літні тріо. Ну, я собі отак називаю, тому що в них така літня деколька. Бачите? Отака йде делікатна літня деколька. Дуже гарненькі, дуже гарненькі. Чашечки приблизно йдуть десь на 180, ну, певно, що на 190 грам. З такими, бачите, з такими декольками польовими квітами, і тут чи то колоски йдуть, чи то така трава йде колоском з одного і з другого боку. Чуть ніби має такий рельєф, таку полосочку, незначну, таку легесеньку, але ручечка зручна, от досить зручна. І йде таке блюдечко з такими декольками дрібненькими, бачите, так само такими польовими тими квітами.
І таке йде делікатне велика пиріжкова тарілочка. Ось такою великою деколькою, бачите? Дуже гарно, отак як подивитись, то дуже делікатне. Все новеньке, всі речі йдуть новенькі. От що багато є таких речей, що зовсім йдуть нові. От зовсім йдуть нові. Буває, що там десь, ну тепер з цим часом так рідко, що було таке вже дуже в користуванні. Скажу вам, що має в діаметрі 16,6, 16,5 см. 16,5 см. І то є Германська Демократична Республіка. Клеймо мало що видно, але якщо скинути на Viber, то клеймо видно краще. От я вам тут покажу. Бачите, от клеймо видно краще. Треба, хто захоче, я скину на Viber, то на Viber добре видно фотографію, знаєте. І йде такий набір під 53 номером 350 гривень. 53 номер 350 гривень отакого тріо. Може бути для себе, може бути на подарунок, така красота, знаєте, що не кожен собі дозволить таке викупити, знаєте, от може би і хотів, але так, сам не купить, а якщо би вже хтось подарував, то вже могло би бути така красота. Ну і ще вам покажу, що в мене є такі тріо. Я не знаю, скільки їх в мене залишилось. Ну, щось не можу сказати. Якщо що хтось захоче, я подивлюсь, бо я вже точно не пам'ятаю. Отакі делікатні тріо слонової кості. Дійсно, слонової кості такі темноваті, ну дуже делікатні, дуже делікатні кобальтові такі тріо. Красота, красота. Чашечки йдуть легесенькі, тонесенькі, мають таку смужку кобальту і таку широку смужку позолоти. І по позолоті зверху так само є такий, як ніби як косічка вплетена, також позолота. Ручечка йде зручна, вся в позолоті, позолота вся збережена, вся позолота збережена. От вся делікатна позолота збережена. Тоненькі, от досить йдуть такі, може і не видно, ні, не видно, але досить йдуть такі тонесенькі, приблизно десь йдуть також на 180 грам. По долинці також є тоненька смужка позолоти. І таке йде блюдечко. Отаке йде делікатне блюдечко, бачите? І так само така смужка позолоти, і йде так, як ніби косічка переплетена. Ну і смужка йде кобальту. Навіть тонесенька смужка кобальту, я це вже повторяла і повторяю, то називається посуд кобальтовий. От навіть як тоненька така смужка йде.
То називається вже кобальтовий. І йде така пиріжкова тарілочка. Велика пиріжкова тарілочка, бачите? Також вся новенька, не видно, що тут було нічого, щоб вона була в, ну, знаєте, неї в користуванні абсолютно ніде нічого нема. І от така йде позолота. Тут добре вже видно, бачите? От вже так світло вдарило, що добре видно. Така красота. Баварія, Германія, от таке йде клеймо. І йдуть такі тріо під 54 номером 600 гривень. 54 номер 600 гривень. Я ціну знизила, хоча вони дуже дорогі. От вони дуже дорогі. І наостанок до цього набору ще вам показую, що я маю ще такий молочник і таку цукорницю. Молочник йде такий гарний, величенький, досить величенький, приблизно десь на грам 400, з добротною ручкою, вся позолота на місці, от вся позолота тут на місці, вся, вся, вся. І тут по підносик вся позолота йде така красота, делікатна, це все вимити треба. І поверху по кантику також така смужка позолоти. Все йде новеньке. Легенький, легенький, бо речі йдуть легесенькі. І йде під 58 номером 450 гривень. 58 номер 450 гривень отакого молочника. Такий йде, знаєте, ніби як з баночок. От вже такий, так виглядає, ніби з баночок. І ще така цукорниця, також така цукорниця, приблизно так само йде десь на 400 грам. Отака делікатна. Отака делікатна йде цукорниця з такими ручками, вся позолота також на місці. Позолота йде аж попід ручечки. Все дуже гарненько. От все дуже гарненько. Така шикарна цукорниця. І йде така кришечка, ручечка зроблена як куполом. От все так йде делікатно. От все йде делікатно. Все новеньке, все новесеньке. І так само йде під 57 номером 450 гривень. 57 номер 450 гривень отакої цукорниці. Отака краса. Бачите? Отака йде красота. Ну от і все, мої дорогенькі. Що могла, то вам сьогодні показала. А ви вибирайте, прицінюйтесь, пишіть мені, телефонуйте. Я всім відповідаю.
Посуд гарний, є в чим вибрати, є чим насолоджуватись, є що в подарунок подарувати, є що собі можна залишити. Так що речі дуже гарні. Дуже гарні. Ну, а зараз я вам всім щиресенько дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал, викуповує посуд. Безмежно вам вдячна, мої дорогенькі, безмежно вам вдячна. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, гарного вам вечора, тихого, мирного і спокійної вам ночі. А хто буде дивитись мене вдень, то гарного вам дня і гарного настрою. Всім пока, всім до зустрічі!